Давайте я вам покажу, як приготувати ось таку двічі запечену картоплю, маючи лише кілька інгредієнтів. Спочатку нам потрібно ретельно вимити картоплю та висушити. Обов'язково очистіть шкірку від бруду чи сміття. Далі візьміть вилку та проколіть кілька отворів у картоплі. Це дозволить вийти парі та допоможе запобігти розриву шкірки картоплі у духовці. Тепер настав час додати трохи смаку. Посипте картоплю сіллю, перцем та будь-якими спеціями на ваш смак. Загорніть картоплю у фольгу та покладіть на деко. Запікайте у духовці розігрітій до 200 градусів. Залежно від розміру вашої картоплі, випікання займе від 45 хвилин до години. Поки наша картопля запікається, викладіть бекон на розігріту сковорідку та смажте, допоки він не стане хрустким. Бекон потрібно дрібно нарізати. Далі натираємо сир чеддер або будь-який ви любите на терці з великими отворами. Приблизно через 45 хвилин перевірте свою картоплю, вставивши в центр ніж або виделку. Якщо легко проколюється, тоді ваша картопля готова. Вийміть її з духовки та дайте охолонути кілька хвилин. Відкриваємо картоплю та за допомогою столової ложки обережно вибираємо середину кожної картоплини та перекладаємо у миску. Отриману масу солимо та перчимо за смаком. Додаємо молоко та масло. За допомогою вінчика перемішуємо до однорідної маси і в кінці додаємо частину натертого сиру і добре вимішуємо. Отриману масу перекладаємо назад у картопляну форму, зверху кладемо нарізаний бекон та натертий сир. Перекладаємо картоплю на деко та запікаємо ще 15 хвилин, допоки сир не розплавиться. Ось і все, чудово двічі запечена картопля готова. Вона неодмінно вас здивує.